Е, В нас в ініціативній групі двадцять чоловік. Е, Зустрічі е, е, при новому е, е, голові житлово-комунального господарства Львова пану Бабаку, наскільки мені відомо, це друга зустріч. На першу зустріч, е, вона, е, перша нарада, вірніше, вона не відбулася, тому що ми прийшли і пан Бабак призупинив нараду і сказав, оскільки прийшли мешканці, фахівці не можуть звітувати. Нарада розійшлася. І зараз нам повідомили, що буде нарада стосовно інфільтратів. Ми приїхали е, з Малехова, з Грибович, і нас знов не пропустили за розпорядженням е, пана Бабака і пана Зозулі.
А раніше такі зустрічі відбувалися при.
В Гірхімпромі ми вже були декілька разів і, ну, проходили, нас запрошували, е, був е, заступник е, прем'єра, здається, ні, міністр був е, регіонального розвитку. Ми приїжджали, все було нормально, нас пускали. Зараз прийшов оцей пан Бабак і робить свої правила.
Угу, зрозуміло.